Вікторія Малоцвітна та Богдан Машай. Продовжуємо ефір загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». І далі будемо говорити, зокрема, багато про дипломатію, а конкретно про політичний процес у країні наших союзників, у Німеччині, тому що там відбуваються речі, які найближчим часом можуть суттєво змінити політичний ландшафт у цій країні.
А там відбудуться місцеві вибори у Німеччині. Вже завтра у Саксонії та Тюрингії відбудуться виборчі перегони, повідомляє місцеве видання. За попередніми опитуваннями лідирує ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». Її перевагу особливо помітно в Тюрингії. Там партію очолює ультраправий екстреміст Бьорн Хьорке. У виданні прогнозують, партія здобуде перемогу із 30%, а це втричі більше, ніж усі коаліційні партії у Берліні разом узяті. Зазначу, Бьорн Хьорке уже двічі був засуджений за використання заборонених гасел.
На зв'язку з нашою студією Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle у Німеччині, ведучий подкасту «Was ist das?». Вітаємо вас, Роман.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, що це за політичний діяч Бьорн Хьоке і чим зумовлена популярність його, популярність «Альтернатива для Німеччини» на тих землях, де Хьорке веде свою діяльність?
Це насправді питання на годинну розмову. Якщо дуже коротко, то Бьорн Хьоке – це лідер партії «Альтернатива для Німеччини» в федеральній землі Тюрінгія, в колишній НДР, там в неділю 1 вересня вибори. Вибори також у Саксонії, сусідній федеральній землі. І в Саксонії не зрозуміло, хто буде переможцем. Можливо, це буде партія ХДС, консервативна партія колишньої канцлерки Меркель, а можливо, це буде «Альтернатива для Німеччини». А в Тюрінгії однозначно вже всі опитування показують, що це буде «Альтернатива для Німеччини». Коротко дуже про цю партію. Ця партія була створена десь приблизно 10 років тому на пікові кризи в Єврозоні, і тоді було велике невдоволення тим, що Німеччина допомагає таким країнам, як Греція, наприклад, дає багато кредитів. І з'явилася партія, яка говорила, що ми, німці, не маємо допомагати всім, у нас своїх проблем достатньо тут. І це така була партія євроскептиків. А потім дуже швидко вона почала перетворюватися на праву, ультраправу, правопопулістську партію, частково неонацистську партію. Тут треба зауважити, що в Німеччині дуже суворе законодавство, дуже суворі норми, тому не можна сказати, що вся ця партія неонацистська, але частина її, і особливо, ось тут ми повертаємося до Бьорна Хьоке, в цій федеральній землі німецькі конституційні органи вважають, що це партія правоекстремістська, тобто фактично дуже близька до неонацистської. Секрет її популярності – це теж дуже велика тема.
Якщо коротко, то в усіх східних землях колишньої НДР, які 40 років були фактично під пануванням Радянського Союзу, дуже сильні консервативні настрої, там дуже слабка підтримка традиційних німецьких партій, такі як зараз тут в уряді. І останні кілька років там зростає підтримка цих ультраправих правопопулістських партій, одне з гасел яких це треба зменшити або зовсім припинити міграцію до Німеччини. Це їхня головна тема, вони на цій темі піднялися. І коли почалася велика війна, коли Росія напала на Україну в 22-му році, на цій темі теж почали грати і грають зараз дедалі більше. Особливо саме на цих виборах. Нещодавно ми бачили це на виборах до Європарламенту, і грають успішно. Тобто ці партії намагаються казати виборцям, тобто партія «Альтернатива для Німеччини», і також треба згадати ще одну партію, це недавно створена партія «Союз Сари Вагенкнехт». Вона створена була з розкольників, тобто людей, які вийшли з лівої партії, тобто на лівому спектрі політичному. І вони, в принципі, проголошують теж ті самі гасла, що й «Альтернатива для Німеччини», а саме не варто постачати зброю для України, треба це припинити, треба робити ставку тільки на дипломатію, а отже на поступки Росії, треба знімати з Росії санкції. Це те, що стосується України. Чому це важливо? І вибори в Тюрінгії, і в Саксонії, за їхніми підсумками, ці обидві партії серед лідерів, вони в двійці або в трійці лідерів, «Альтернатива для Німеччини» і Союз Сари Вагенкнехт. І без партії Союз Сари Вагенкнехт, очевидно, не буде можливості створити новий уряд на земельному рівні. Тобто, швидше за все, в Саксонії, в Тюрінгії або і там, і там. Що це означає? Це означає, що партії, які виступають за скорочення або взагалі припинення допомоги Україні, можуть отримати дуже великий вплив на німецьку політику. З одного боку, це питання зовнішньої політики, воно не вирішується на земельному рівні, воно вирішується в Берліні, але з іншого боку, земельні уряди теж впливають на німецьку політику досить серйозно в Бундесраті, в другій палаті німецького парламенту. Вони також впливають, оскільки всі розуміють, що це настрої виборців. І от там, у східних землях, дуже велика частка виборців, які з різних причин зараз виступають за обмеження або припинення допомоги Україні. Тому це дуже-дуже важливі, це справді історичні вибори для Німеччини, і так їх тут і подають наші колеги-журналісти.
Пане Гончаренко, а які шанси у партії чинного канцлера Німеччини?
Шанси насправді дуже, дуже погані. Питання стоїть так, чи зможе його партія в одній з цих федеральних земель, де вибори в неділю, тобто Саксонія або Тюрінгія, подолати 5% бар'єр. Зараз опитування дають їй 6-7%, тобто це в межах похибки. І це, звичайно, теж історична катастрофа для партії Олафа Шольца. Таких поганих результатів у нього не було. Популярність його партії соціал-демократичної знижувалася і в останні роки, але зараз вона просто опустилася до межі, коли вона може просто не пройти в один із земельних парламентів. І це матиме, звичайно, наслідки і для берлінської політики Шольца теж. Ми бачили, що сам Шольц досить обережно висловлювався останнім часом. Інші партії, наприклад, ми згадували також партію ХДС, яка зараз очолює коаліційний уряд у Саксонії. Лідер цієї партії Міхель Кречмер неодноразово висловлювався за обмеження військової допомоги Україні. І фактично цим він намагався копіювати партію «Альтернатива для Німеччини» саме в цьому питанні, очевидно, намагаючись отримати підтримку виборців. Зараз його партія трохи випереджає, тобто ХДС, «Альтернативу для Німеччини», але це все в межах похибки. Тому я не здивуюся, якщо «Альтернатива для Німеччини» переможе в цих двох федеральних землях, і це буде справді політичний землетрус для Німеччини, який відчує і Україна.
А як інші політичні партії у Німеччині діють у зв'язку зі зростанням популярності АДФ?
Якщо відверто, то вони виглядають трохи безпорадно. Тобто ми бачимо, що це не подія, яка відбулася раптово. Тобто ці партії набирали силу, особливо «Альтернатива для Німеччини», вже кілька років. Ця риторика антимігрантська, фактично проросійська, коли говорять про скасування санкцій проти Росії, мотивуючи це тим, що, мовляв, це допоможе німецькій економіці. Це все не вчора сталося, це набирало силу. Але антимігрантські настрої в Німеччині зараз посилилися у зв'язку з тим, що буквально за тиждень до виборів був напад у місті Золінгени, тут на заході Німеччини, де нападник, виходець з Афганістану, ножем зарізав трьох людей. До цього в травні був напад в місті Мангейм, де загинув поліцейський. Це дуже сильно сколихнуло Німеччину. Взагалі напади з ножем на людей почастішали в усій Європі, в Великобританії ми чуємо багато таких випадків, але для Німеччини це зовсім нова тенденція, вона в цьому році на рекордних рівнях. І це, звичайно, підсилює, оскільки більшість нападників або багато з них – це вихідці з середовища мігрантів.
Це, звичайно, вода на млин правих популістів і правих екстремістів. Вони тепер кажуть, бачите, ми давно попереджали, не треба було цих людей пускати в країну. А ви пам'ятаєте, в 2015 році майже мільйон мігрантів, біженців потрапили до Німеччини, тоді канцлеркою була Ангела Меркель. І от зараз ми бачимо наслідки частково цієї політики теж.
Пан Гончаренко, видання «Політіко» пише, зацитую, «Москва прагне відновити міцні позиції на значній території колишньої Східної Німеччини, де вона домінувала протягом десятиліть за часів Холодної війни». А чи відчувається оцей російський вплив на партії, які лідирують?
Звичайно, це відчувається. Тобто, коли ми говоримо про ці дві партії, і «Альтернатива для Німеччини», і Союз Сара Вагенкнехт, у цих партій були і, можливо, залишаються досить міцні зв'язки з Росією. Вони, їхні лідери туди періодично їздили, коли створювалася «Альтернатива для Німеччини». Від самого початку її лідери контактували з російськими представниками, і з посольством Росії в Німеччині, і їздили в Росію на всілякі форуми. Варто зазначити, що, звичайно, Німеччина тут не є чимось особливим. Є правопопулістські партії і в інших країнах Європи, і в Австрії сусідній, і в Італії, Франції, які теж контактували з Росією. Але зараз ці партії намагаються, звичайно, не виставляти ці зв'язки, мовчати про них. Їхня головна аргументація – це, мовляв, це жахлива війна, її треба зупинити, але їхня пропозиція, як зупинити і вирішити цю війну, звучить, звичайно, дуже дивно, якщо не сказати абсурдно для українських вух. Вони пропонують просто перестати давати Україні зброю і кажуть, що це зупинить війну. От, тому, звичайно, їхня ця риторика багато в чому це відлуння аргументів, які ми чуємо з Росії. Про те, що винуват Захід, теж частково Америка в першу чергу. І це, до речі, одна із причин популярності цієї партії в Західній Німеччині, хоча не можна сказати, що це тільки в Східній Німеччині, східно-німецький феномен, це загальнонімецький феномен. Просто там, в колишній НДР, підтримка цих партій зараз дуже-дуже висока, це 30%, інколи це за 30%, і це дуже-дуже багато.
На вашу думку, які довгострокові наслідки для політичної стабільності у Німеччині може мати успіх альтернативи для Німеччини на місцевих виборах?
Я думаю, що це досить суттєво послабить німецьку політику з урахуванням того, що і без того ситуація в Німеччині досить хитка. А вона хитка, тому що вона почала хитатися насправді ще з міграційної кризи 10 років тому, майже 10-15 року. Потім пандемія, яку Німеччина пережила дуже, дуже складно, тому що був дуже жорсткий локдаун, психологічні наслідки, економічні наслідки досі відчуваються. Це дало поштовх інфляції. І це, мабуть, найголовніша проблема. Німецька економіка, найбільша економіка в Європі, зараз буксує на місці.
І це теж використовують популісти в своїх аргументах. Вони кажуть, нам треба дешевий російський газ, щоб наша промисловість була конкурентноздатною. І саме ця криза, до речі, яку ми отримали в Німеччині після російського вторгнення в Україну, коли раптово зросли ціни на енергоносії, які й до того були вже високі, а тут просто були захмарні в перший рік війни. Так от вони кажуть, це наслідки того, що Німеччина десятиліттями споживала дешевий російський газ. Це був наркотик, який використовувала Москва, і повністю з цього наркотика Німеччина змогла зійти лише після 22-го року. Тобто вона зараз не купує газ, який йшов трубопроводами, але вона купує ще трохи зжижений газ, скраплений газ. І тобто повністю ця залежність, тобто залежність зменшилася, але не частково залишилася, і німецька економіка досі, досі переживає наслідки цього процесу. Це дуже-дуже серйозні наслідки, особливо для хімічної промисловості в Німеччині, таких концернів, як BASF, хімічного гіганта, Bayer та інших.
Пане Гончаренко, зважаючи на все це, якою буде подальша підтримка Німеччини, України, військова та фінансова?
Я думаю, що ця підтримка залишатиметься на відносно високому рівні, як зараз Німеччина, якщо говорити про європейські країни і говорити про абсолютні цифри, рекордсмен, тобто це ми говоримо про мільярди євро на рік. Я думаю, що, можливо, ця допомога дещо зменшуватиметься, якщо справді вдасться використовувати гроші, які були заморожені на європейських рахунках, російські гроші, тобто відсотки від цих грошей. Рішення про це є на рівні Великої Сімки. Але поки що механізм з'ясовується, як саме це можна зробити. Німеччина, як я вже сказав, зараз в складному економічному становищі, економіка майже не росте, і є величезна дірка в бюджеті на наступний рік. І уряд от зараз намагається цю дірку якось закрити, в тому числі дуже багато було критики, коли було рішення про те, що, мовляв, не давати гроші зараз на нову допомогу для України, яка якщо Міністерство оборони подаватиме якісь термінові заявки. А треба пояснити, що термінові заявки, вони називаються терміновими, але йдеться про середньострокові заявки, тому що якщо зараз щось замовити, Україна отримує його через рік, а може і навіть через два, якщо йдеться про якісь дуже складні системи. Тому ситуація насправді, з одного боку, непогана для України, я б сказав, тобто немає підстав сумніватися в тому, що Німеччина продовжуватиме підтримувати Україну.
Хто б не був при уряді, я не думаю, що партія «Альтернатива для Німеччини» чи Союз Сари Вагенкнехт, про який ми говорили, мають шанс прийти до влади в Берліні, але вони, напевно, впливатимуть і на збільшення підтримки, я думаю, вони спробують впливати. Тобто так зробити, щоб Німеччина не постачала Україні якісь певні види озброєнь, той же Таурус, ці крилаті ракети, які Україна давно просить і канцлер Шольц не дає. А можливо, ще якісь інші. Вони в будь-якому разі намагатимуться впливати на цей процес. І от Сара Вагенкнехт, ця політикиня, лідерка партії, названої її ім'ям. До речі, це теж феномен для Німеччини, коли партія називається ім'ям політика. А це в Україні були такі випадки, а в Німеччині такого ще не було. Так от, вона сказала, що умова уряду, умова участі її партії в уряді на земельному рівні, це, мовляв, саме зовнішня політика, українське питання, зменшення або скасування допомоги Україні і акцент на дипломатію. Так вона говорить. Вона також виступає, до речі, проти розташування в Німеччині американських далекобійних ракет. І тут явно прослідковується лінія російська, проросійська, тому що саме проти розташування цих ракет також виступає Москва.
Я хочу повернутися ще раз до постаті Бьорна Хьокке, тому що він став, скажімо так, широко відомим після справи, в якій суд розглядав використання нацистського лозунгу на одному з його заходів. І тоді було встановлено, що Хьокке дійсно свідомо використав нацистський лозунг, розуміючи, яке значення цей лозунг має і яка у цього лозунга історія. Тобто ми спостерігаємо, очевидно, якийсь, якщо не розворот, то поворот у ставленні німців до своєї історії і зміну німецької політичної культури в даний момент. Як би ви описали ці зміни?
Це дуже складний і дуже небезпечний процес, який відбувається, повторюся, не перший рік. Варто знати, що Східна Німеччина, коли об'єдналися Східна і Західна в 90-му році, тобто вже понад 30 років, Східна Німеччина і тоді вже мала досить сильні праворадикальні течії. Там були відверто неонацистські партії, які сиділи в парламенті. Це була Націонал-демократична партія Німеччини, інші партії. І ось потім, коли 10 років тому виникла альтернатива для Німеччини, фактично частина цих відверто неонацистських партій перейшли туди, їхні активісти. От, і Бьорн Хьоке, він один із лідерів і найбільш вдалих лідерів цієї партії. Сам він, до речі, з Західної Німеччини.
Тобто він не східний німець, він не жив при комунізмі, соціалізмі, він не знає, що таке радянська влада. Але він приїхав туди, він вчитель колишній, переїхав туди і досяг там успіху разом зі своєю партією. Він один із лідерів, він навіть не перша особа, але він найбільш відомий саме в цьому ультраправому, фактично неонацистському, як вважають німецькі конституційні структури, структури безпеки, які за цим стежать. Тобто він лідер цього крила. Були спроби заборонити цю партію, вони поки що не справдилися. І, точніше, були спроби заборонити Націонал-демократичну партію, і вона провалилася. І саме через це зараз була дискусія спробувати заборонити альтернативу для Німеччини, але поки що побоюються, що ця заборона може не витримати дуже суворих німецьких норм, тому вивчають ще це питання, розглядають. Але голоси до заборони лунають. І повертаючись коротко до Бьорна Хеке, він один із небагатьох лідерів партії «Альтернатива для Німеччини», якого офіційно можна називати фашистом, якщо я не помиляюся, бо було саме таке рішення суду.
Дякуємо вам за такий докладний екскурс в реалії німецької політики. Роман ГОНЧАРЕНКО, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das», був з нами на прямому відеозв'язку.